Привіт, друзі! Ви на каналі МУЗОВАНО. Сьогодні на наш оглядовий стіл потрапив свіжий альбом групи Architects The Classic Symptoms of a Broken Spirit. Ще з першого синглу стало ясно, що група хоче прямо продовжити той напрямок, який вони задали на попередній роботі For Those Who Wish to Exist, який вже сам по собі викликав питання у слухачів, які закріпилися за роки, але при цьому став міцним та цікавим альбомом. Говорити про те, що звучання на минулому повноформатнику спростилося, стало ще більше мейнстримним та форматним, немає ніякого сенсу, бо це чути буквально відразу, коли включаєш Holy Hell для порівняння, не кажучи вже про більш ранні роботи. Але при цьому For Those не забував про все ще металкорні важкі рифи та вокальні партії, не гидував красивою оркестровою складовою і залишав більше відчуття спрощеного продовження Holy Hell, ніж чогось абсолютно іншого. Найбільше, мабуть, і виділявся трек Animals, який на той момент зазвучав справді свіжо і явно найменше схожий на те, що ми звикли чути від гурту. І тут чомусь гурт вирішив навалити цілий новий альбом, що складається з варіацій Animals. Натягнуто, але все ж таки. Якщо попередня робота, як я висловився, стала більш лайтовим продовженням альбому Holy Hell, то новий The Classic Symptoms of a Broken Spirit відчувається як ще більш спрощене продовження For Those Who Wish to Exist, але як то не всього альбому, а певних треків, особливо ранньо згаданого Animals. Перша і, напевно, головна проблема цього релізу – кожен трек нібито написаний по одному й тому ж сценарію, особливо щодо приспівів. Практично кожен хорус на альбомі дає відчуття, ніби ти вже чув його у попередньому треку. І це почуття тебе преслідує і за перше, і за третє прослуховування альбому. Є зразки, які виділяються з кращого боку в цьому плані, але про них пізніше. Більшість треків дають однозначне враження, що я вже це чув на минулій платівці, до того ж у кращому вигляді. З альбому цього разу гурт вирішив повністю позбутися оркестрової складової, яка була їхньою невід'ємною частиною досить тривалий час і, як показувала практика, була завжди доречна. Але варто зауважити, що і настрій на альбомі пішов трохи в інше русло, і саме головне, що симфонічну оболонку вдалося успішно замінити. І тут однозначно похвалю альбом. Він прямо просочений відмінною електронікою там, де це потрібно, і це одна з небагатьох, але основних речей, які виділяють його на тлі минулої роботи. Доречні, класні семпльовані вставки, різноманітні синтезаторні партії. У деяких треках пахне прям таким гарним, крутим індастріалом. Той же Tear Gas – це явна посмішка у бік Рамштайну. Не можна не сказати і про те, що, красиво підфарбувавши очі, Сем Картер, зважаючи на все, втомився кричати і вирішив показати драйвового, понекуди навіть солодкого клін-вокаліста. Моменти, коли звичний всім у Architects екстрим вокал з'являється, можна буквально порахувати на пальцях. Практично 80% всього екстриму, до того ж не тільки у вокалі, забирає на себе трек, що закриває альбом Be Very Afraid, нібито передає привіт усім, хто чекав на важку, суто металкорну роботу. Мовляв, послухали платівку, ось вам бонус. Бонус, який багато хто вже послухав альбом, називає головною гарматою цієї платівки.
Для себе я однозначно забираю Burn Down My House. Дуже приємний, розмірений трек, де саме такий приспів викликає класні емоції, викликає мурашки при першому прослуховуванні, дає цікаві та несподівані вставки дзвіночка, що створює якусь шалену атмосферу. Doomscrolling так само буквально з перших слів забирає мою увагу, і хоч я можу віднести його до списку більш одноманітних, але він по-доброму запам'ятовується. Згаданий раніше Be Very Afraid, яка дійсно така пряма вибухонебезпечна гармата. Ну і A New Moral Low Ground, який впився мені в голову соляком на бриджі. Соляком, не брейком, на бриджі у Architects. Ну а ось що думає команда МУЗОВАНО про цей альбом.
Шлях до популярності – це еволюція чи пухлина? Свіжий альбом передового гурту Architects не дає однозначної відповіді на це ще більш неоднозначне питання. Всі звикли до того, що кожен новий альбом хлопців робить начебто прорив в індустрії. Однак, як здалося мені, прорив тут відбувся тільки вже на протоптаний шлях нішевого звучання колег по цеху. Так, це все ще звучить гарно та достатньо швидко розкачує. Так, продакшн, як і завжди це буває у британців, просто на якомусь космічному рівні. Та навіть лірика не те, щоб сильно програє попереднім релізам. Але я не знаю, як у вас, та Architects – це той колектив, що вмів витягувати навіть з найчерствіших людей емоції. Емпатія, що викликалась комплексом потужного інструментала та глибоких змістовних текстів, кудись поділась. Лонгплей зливається в однорідну масу, серед якої ти намагаєшся знайти, за що схопитися. І крім стадіонних приспівів, для себе я не знайшов нічого. 6 із 10. Сподіваюся, що це все-таки пробний альбом на шляху до чогось значного, а не новий почерк колективу.
На мою думку, те, що ми почули від Architects, це, на жаль, є надто влучним прикладом того, що творчість не любить поспіх. Недостатньо часу пройшло з моменту релізу минулої платівки, щоб втілені цього разу ідеї змогли набути дійсно цікавого вигляду. Матеріал альбому змішується в однорідну масу, за приспів важко зачепитися, бо вони майже всі зроблені наче з одного тіста. Водночас компліменту варті супровідні елементи пісень. Я кайфую з семплів, які використали тут хлопці, аби ще вистроїти навколо них більш приваблюючу основу, то цілком можливо, що зараз би я й не так душнив. Також можу зазначити, що фінальний Be Very Afraid – це в принципі єдиний на альбомі трек, який не викликає у мене претензій, достатньо злий та здатний вгризтися в пам'ять. Тому, якщо вже транслювати мої враження від релізу в якусь шкалу, то це 6 з 10, не більше.
А від себе можу сказати, що для мене ця робота вийшла в рази більш неоднозначною, ніж попередня. Я вже знайшов речі, за які мені альбом сподобався, чую безліч речей, за які я не можу хвалити його так, як хотілося, але заради справедливості я отримав те, чого очікував, бо сингли за підсумком розповіли абсолютно все, чого можна очікувати від альбому. Classic Symptoms of a Broken Spirit – це не зовсім міцний, моментами дуже хороший, але в великому рахунку середній альбом, який, мабуть, остаточно закріпив направлення Architects і те, що вони будуть робити на сьогоднішній день. Погано це чи добре, вирішувати лише вам. А від себе я ставлю альбому 6 із 10. Та й підсумкова оцінка від команди МУЗОВАНО теж 6. А якщо вам сподобався подібний формат і ви хочете більше цікавого контенту про класну музику, то підписуйтесь на канал МУЗОВАНО, щоб не пропускати нові ролики. Підписуйтесь на наш телеграм, де Віталій щодня розповідає найцікавіше, і наш тікток, де скоро буде уйма юмору про музичну тематику. А вам всім класного дня!